Історія Дніпра сягає значно глибше, ніж офіційна дата заснування міста. Архівні джерела свідчать, що ще у шістнадцятому столітті ці землі були осередком важливих політичних подій і стали одним із перших територій, пов'язаних із зародженням українського козацтва. Одним із ключових моментів у цій історії стало повстання князя Михайла Глинського у тисяча п'ятсот восьмому році.
Михайло Глинський — це був князь, е, який е, княжив у Великому князівстві Литовському, але потім перейшов на бік Московської держави і хотів е, відтяпати фактично частину території Великого князівства Литовського і приєднати цю частину до Московщини. Але його повстання провалилося, і після цього провалу цього повстання його маєтності і маєтності великої частини роду Глинських перейшли у фонд короля, ну точніше Великого князя.
Саме ці землі згодом стали нагородою для іншого історичного діяча Остафія Дашковича, одного з перших козацьких провідників.